Ну і, власне, тепер поговоримо про світ економіки, про те, що сталося за тиждень і як це вплине на нас із вами. І в студії просто зараз моя колега Евеліна Котлярова. Евеліна, я тебе вітаю, тобі слово.
Юлю, вітаю, вітаю всіх, хто нас дивиться. Так, сьогодні поговоримо якраз про найважливіші теми, зокрема про ціни на продукти, а також про коливання курсу долара. І дізнаємося, чи буде взагалі гривня девальвувати і надалі, і чи ось ця девальвація, яка була протягом останнього часу, чи це така довготривала тенденція, чи, можливо, все скоро вирівняється. І, власне, як і обіцяла, розпочну з цін на продукти, тому що яйця в липні порівняно з червнем подешевшали на вісім відсотків до приблизно тридцяти дев'яти гривень і сорока двох. Про це повідомляє Державна служба статистики. Яйця дешевшають уже четвертий місяць поспіль. Якщо ж порівняти з липнем дві тисячі двадцять другого року, то товар тоді з того часу здорожчав на двадцять чотири гривні, а це майже на п'ятдесят вісім відсотків більше. Експерти прогнозують, що восени продукція знову неодмінно почне зростати в ціні.
По наших оцінках приблизно, я думаю, до зими буде плюс двадцять відсотків, плюс двадцять з хвостиком, якщо не буде якихось таких стримуючих факторів. Якщо будуть проблеми з експортом, то я думаю, що цілком можливо ціна на яйця навіть не зміниться, може навіть і е, послабиться просто тому, що, просто тому, що е, їх буде перевиробництво. Але я все-таки маю надію, що експорт буде йти нормально, тому давайте розраховувати десь на відсотків двадцять росту до кінця нового року.
І, власне, я вам часто розповідаю про те, як переорієнтовувався ринок із великою радістю. І тепер знову хочу розповісти про те, як це відбулося саме в галузі з овочами та фруктами і також з ягодами. Тому що після окупації росіянами частиною півдня та підриву Каховської ГЕС фермери намагалися знову ж таки переорієнтувати свій ринок. Тож лідером з вирощування баштанних культур стала Полтавщина. На другому місці опинилася Одещина. Про це якраз і заявили в департаменті аграрної політики області. І цікаво, що цей регіон цьогоріч виростив більше овочів, ніж минулого року, тому що площі збільшилися на одну тисячу гектарів. І тепер до не менш важливої теми. Постачальники тепла продаватимуть його населенню за фіксованою ціною до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І за його словами, вартість і надалі становитиме сім тисяч і чотириста гривень за тисячу кубічних метрів. І варто відзначити, що для деяких категорій українців все-таки буде звільнення від сплати за комуналку. Так, за газ можуть не платити люди, які отримали інвалідність через війну, або ж люди з особливими заслугами перед батьківщиною, А також батьки, вдови чи вдівці людей із особливими нагородами, які мають ось, власне, ці нагороди. І також хороша новина про те, що ООН збере кошти для допомоги українцям під час опалювального сезону. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. І речник генерального секретаря ООН наголосив, що росіяни пошкодили чимало будинків, а також постраждала енергетична, водопровідна і газова інфраструктура. І саме тому нам виділять дві тисячі, нам виділять двісті шістдесят вісім мільйонів доларів, і це дасть можливість допомогти одному мільйону та трьохстам тисячам людей. І, власне, маємо заяву, яка заспокоює, тому що Україні має вистачити газу в підземних сховищах на весь опалювальний сезон. Про це повідомив голова НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. За його словами, зараз «Нафтогаз» закуповує паливо в інших компаній та не планує імпорт. А ось кредит від Європейського банку з реконструкції та розвитку на триста мільйонів доларів планують використати на створення резервів для енергетиків. І загалом же в підземних сховищах за планом мають накопичитися п'ятнадцять мільярдів кубометрів газу, і зараз вже туди закачали тринадцять. І переважна більшість запасів, що радує, це український газ. І, власне, кількість боргів українців зросла на сім відсотків за три місяці. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Найбільша стаття, за якою в людей зросли борги, це стягнення на користь держави – двадцять два відсотки. І цікаво, що другою статтею в цьому переліку є якраз порушення правил дорожнього руху. Таких боржників у реєстрі майже двадцять відсотків. І також серед найпоширеніших заборгованостей це непогашені кредити українців. І тепер до теми, яка цікавить майже всіх. За місяць національна валюта в обмінниках знецінилася на одну гривню. Водночас курс долара на міжбанку все ще фіксований. Чи є це початком періоду ослаблення гривні, чи така тенденція короткострокова? Далі в сюжеті. Ще місяць тому гривня в обмінниках коштувала майже тридцять сім за долар. У серпні курс вперше за літо перетнув позначку в тридцять вісім гривень. На вартість долара в обмінниках впливає чимало факторів, зокрема і сезонний попит на валюту серед фермерів. Адже саме наприкінці серпня, на початку вересня дрібні аграрії переводять частку гривневої виручки у валюту до наступної посівної. Та значно більше коливання посилює анулювання ліцензії одного з найбільших гравців серед небанківських обмінників. Йдеться про одеську компанію «Фінод».
Ці невеличкі фактори, ну, саме в цьому випадку тиждень-два тому, були спровоковані там, ну, по-перше, значними перевірками обмінок, коли було закрито більше чотирьохсот обмінних пунктів, конфіскована валюта через операції, скажімо, сірі, там, чорні, несплата податків. Було ліквідовано ліцензії в двох великих мережах.
Серед факторів, які сприяють просіданню гривні, також сезон відпусток. Закордонні поїздки, як правило, посилюють попит на долар в обмінниках. Вплинули на курс і перебої з експортом зерна як морем, так і суходолом. Адже через це скоротилася валютна виручка. Також посилюють ажіотаж серед людей і очікування, що Нацбанк планує відпустити фіксований курс, який нині становить тридцять шість гривень і майже шістдесят копійок.
З урахуванням цих очікувань і можливості відпускання у вільний плаваючий курс гривні, великі гравці, трейдери, хто грає на Форексі, ну і в принципі і населення теж, хто цікавиться, вони побіжали в обмінники, почали скуповувати теж долар.
Однак загалом в Україні поки не бракує валюти через потужну та стабільну допомогу від іноземних партнерів. Варто відзначити, що різниця між продажем і купівлею валюти Нацбанком навіть скоротилася порівняно з липнем, що свідчить про позитивну динаміку. Та й за курсом долара в обмінниках не можна оцінювати валютну ситуацію в Україні загалом.
Готівковий ринок, те, що ми бачимо на табло там, обмінок, да, банків для готівкових гривні, гривні долару, це лише десять відсотків приблизно від операцій, які відбуваються з іноземною валютою. Це лише невеличка, дрібна частка, яка жодним чином не впливає на наші головні операції. Тобто всі операції експортно-імпортні, операції між банками, операції там по виведенню коштів чи введенню в країну відбуваються стабільно по курсу тридцять шість і шість вже більше року. Жодних змін там не відбувається.
З великою ймовірністю міжбанківський курс так і залишиться фіксованим до кінця року. Крім цього, в Нацбанку пообіцяли компенсувати дисбаланс на валютному ринку, навіть якщо він утвориться. Загалом же, за оптимістичним сценарієм економістів, найближчими місяцями національна валюта може зміцнитися до тридцяти семи гривень за долар. Однак, якщо не вдасться вирішити проблему з продажем зерна, курс може сягнути і тридцяти дев'яти гривень. І тепер про більш приємну новину, про те, що за період із січня по червень дві тисячі двадцять третього року надходження із внутрішніх джерел повністю забезпечили потреби у видатках на національну безпеку й оборону. Всередині країни на ці потреби вдалося залучити вісімсот дев'яносто три мільярди гривень. Про це повідомив виконувач повноважень очільника Рахункової палати Андрій Майснер. За його словами, українська економіка поступово адаптовується до умов воєнного стану, і він також наголосив, що уряд виконав закон про держбюджет в умовах спаду експорту, інфляції, зростання імпорту, а також фіксованого офіційного курсу гривні.
Що ж, будемо сподіватися, що ось таких позитивних новин буде більше і що все ж таки гривня не буде сильно девальвувати, і що позитивні очікування все ж таки справдяться. Юлю.
Дякую тобі, Евеліно. І я трішечки от ще е, наведу цікаву інформацію. З'явилося дослідження, е, з результатами якого е, через штучний інтелект в усьому світі е, доведеться пройти перекваліфікацію майже півтора мільярдам людей, півтора мільярдам працівникам. І дослідження показало, що штучний інтелект може вплинути аж на триста мільйонів робочих місць по усьому світі. Втім, вісімдесят сім відсотків керівників вважають, що більшість позицій таки будуть доповнені, а не замінені.